Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь благословить, сохранить на всякому місці, де ви є. Знаєте, коли почалася повномасштабна війна, і в Україні не було стільки зброї, але люди чомусь стали молитися більш до Бога. І освобождалися, знаєте, багато територій, які були захвачені. Але в один момент, коли люди стали надіятися не на Бога, а стали надіятися на людину, на зброю, і до сих пор війна ще більше йде, і до сих пор не можна остановити цю війну. Чому? Тому що люди дають ходу цим духам, і їх не може ніхто остановити, їх може остановити тільки Ісус Христос. Тому я вас всіх закликаю прийти до Господа Бога.